Доброго ранку, діти і шановні батьки! Сьогодні на занятті у нас присутній один казковий герой. Хто це? Ви зараз побачите.
Всім привіт! Незнайка я! Без пригод не можу я.
Так, це Незнайко. Він живе на сторінках оповідань дитячого письменника Миколи Носова. Діти, з ним завжди трапляються різні пригоди. Але сьогодні він прийшов до нас подивитися, чим і де люблять гратися діти. Дивись, Незнайко, і слухай уважно, щоб потім не потрапити в халепу, бо діткам треба гратись в спеціально відведених місцях. Наприклад, в дитячому садку, в ігрових зонах, на ігрових майданчиках, вдома в ігровому куточку, на дитячих і спортивних майданчиках, під доглядом дорослих. Не можна дітям гратись на будівельних майданчиках, на дорозі, біля води, на балконі, на підвіконні. Запам'ятав, Незнайко?
Так, запам'ятав, не можна гратися на будівельних майданчиках, на дорозі, біля води, на балконі, на підвіконні. Це дуже небезпечно.
А зараз, Незнайко, я пропоную подивитися, якими іграшками люблять гратися наші діти. Дивимося на фотографії. У Злати улюблена іграшка – це її лялька. У Емілії дуже симпатичний зайчик, з яким вона так любить обніматися. А Кіра любить куховарити на своїй дитячій кухні. Ну, а наші хлопці, звичайно, захоплюються машинками. Тимур обожнює свій автомобіль і гарно його водить. Марк любить запустити машинки по крутим віражам автодрому. А Тимофій такий вже дорослий, що самостійно їздить на велосипеді. Незнайко, ану покажи, чим ти граєшся? Ого, це що?
Хіба цим граються? Ігри з такими предметами можуть привести до лиха. Недарма в народі кажуть, така гра часом не приведе до добра. Ось дивись, це кнопка. На неї можна наступити і боляче вколотися. А це гудзики. Гудзики, як і намистинки, монетки і інші різні дрібні предмети. Це теж не для гри. Дехто з дітвори під час гри полюбляє брати такі предмети до рота, а коли вони потрапляють до горла, вони можуть там застрягнути і перешкоджати диханню.
А це моя улюблена іграшка. З неї я стріляю по горобцям.
Незнайко, хіба можна так поводитись з горобчиками? Їм же боляче.
Мені дуже соромно, я більше не буду.
А це сірники. Якщо грати сірниками, може виникнути пожежа. Пожежа – це велике лихо, під час якого навіть квартира чи будинок можуть згоріти. В народі кажуть, сірник маленький, а біда велика.
Я більше не буду брати сірники і інші небезпечні предмети.
От і молодець. Діти, давайте разом повторимо правила для незнайки і для себе, звичайно. Приготувалися, пальчик підняли догори. Ці предмети не для гри. Ще раз. Ці предмети не для гри. Молодці, діти. А тепер разом пограємо. Уважно дивимося на екран, думаємо, чим же можна гратися, а чим ні. Ви, дітки, молодці! Оце така наука для незнайки. Щоб не трапилось біди, усі ви добре пам'ятайте, безпеки правила завжди. А я сьогодні з вами прощаюсь. До побачення і тобі, Незнайко, до слідуючої зустрічі.
Дякую за науку. До побачення, малята. До нових зустрічей!